Сьогодні в програмі «Застуда та вагітність». Дитина не слухається, як реагувати і що робити. Дитяча агресія, причини та наслідки, поради спеціалістів. Як би не береглася жінка під час вагітності, рідко вдається оминути сезонні захворювання.
Заразиться легко, тем более у беременных иммунитет ниже. Если бы у них был такой же сильный иммунитет, как у всех, все плоды отторгались. Природа умна, она делает так организм, чтобы приглушить чуть-чуть иммунную систему на время роста беременности. Вот. И женщина такая, конечно, может заболеть.
Медики вголос разом запевняють, при найменших ознаках застуди звертатися до лікаря.
Нужно в любом случае показываться. Иногда тяжесть состояния женщина не может самостоятельно оценить. Ей кажется, что она совсем не страдает, а оказывается, что еще и как страдает. Очень часто уходит на почки, и потом эти почки нам дают результат. Вот. И это очень тяжелая впоследствии ситуация. Уж лучше сразу пойти к врачу немедленно, бегом бежать, чтобы врач точно определил, что пшикать в нос там делуфен, или который безвреден, но он не сразу снимает отек слизистой, вот, или, может быть, что-то другое, вот, может быть, давать препарат отхаркивающий, может, разжижающий мокроту ей нужна. Простуда простуде рознь. Они абсолютно по-разному протекают. Есть простуды с поносами, такие вот себе вирусы. Вирусы очень разные, коварные сейчас.
Звісно, що вагітним протипоказані медичні препарати.
Как мы видим, многокомпонентные порошки от простуды беременным они не подходят из-за многих химических вот элементов, которые туда входят.
Та Богу дякувати, є народні засоби, які допоможуть вам перенести застуду під час вагітності.
Есть лимон целиком с сахаром, там, с корочкой, но без косточек, за один присест. Мы рекомендуем полоскание содой, солью, ну, как всем известно, потому что оттянет все ж таки слизь из горлышка. Много раз это делать. Мы рекомендуем молоко с содой, с медом, пожалуйста, чай с малиной, любые вот такие вот обильное питье, чтобы организм мылся через поры, выходил этот пот ненужный с этими солями вот ненужными, чтобы разрушались вот эти клеточки вирусные и выходили, выходили, выходили из организма.
Але народні засоби і самолікування – це різні речі, і потрібно бути на варті здоров'я свого та дитини, особливо, якщо застуда супроводжується температурою.
тридцать семь и пять, я считаю, вот такая вот, ну, грубо говоря, по границе. тридцать восемь это уже коагуляция белков может начинаться, где-то тридцать восемь и выше. Вообще коагулируются белки человеческого организма сорок один и три. Вот. Ну, зачем допускать до какого-то?
Не оминути постійного лікарського контролю, якщо застуда протікає з ускладненням.
Иногда осложняется, конечно, простуда бронхитом, опускается это. И тогда мы, конечно, сильно бьем тревогу, если температура затянулась, и вот так вот кашель уже такой продуктивный с гноем бывает, конечно, приходится прибегать к лечению антибиотиками. Это уже делается в стационаре, и это, конечно, под наглядом, под надзором врачей в отделении. Потому что мы очень боимся, что эта инфекция пройдет в маточно-плацентарный кровоток и достанется плоду.
І не треба ігнорувати порад лікарів щодо вашого лікування, адже медикаментозне лікування хвороби не буде рекомендоване, якщо воно недоречне.
Есть определенные медикаменты, которые можно беременным. Есть медикаменты, которые не нужно, но можно. Есть, которые не нужно вообще, но нет другого выхода. И нужно как-то сохранить жизнь матери и плоду. И даже тот, который не годится беременной женщине, иной раз используется препарат. В медицинских только учреждениях, ни в коем случае не самостоятельно.
Кожен ваш крок, кожна дія не повинні бути зроблені без думки про наслідки.
Сейчас в наше время, надо сказать, очень много внутриутробных инфекций. Мы их видим и на УЗИ, и их видят доктора в роддоме, когда рождается ребеночек вяленький такой, и анализы у него септические. Вот у мамы пиелонефрит или простуду перенесла. Много таких. И видим по состоянию даже плаценты, что она как вот буквально кусок испорченного мяса. Вот, выглядит визуально. Вот, то есть, чтобы не допустить таких вот осложнений грозных, которые угрожают плоду этому, он может умереть раз, он незрелый будет. Он срок беременности может быть нормальным, а системы, органы его будут крайне незрелые, соответственно, там недель на тридцать, а надо как на сорок. Вот. И это патологоанатом делает такие заключения, он видит незрелость этих тканей, то есть этот ребенок не может вот так вот просто раз и он больной рождается, и нужно тогда помогать, быть начеку.
Побережіться під час вагітності, адже ви перш за все зберігаєте нове життя, яке зародилося всередині вас.
Вот почему эти простуды, нельзя их сбрасывать со счетов, нельзя пренебрегать. Сидите беременные дома, полощите этот рот двести пятьдесят раз в день, кушайте вы этот лимон.
Неслухняна дитина, дуже часто батьки застосовують цей вислів до своїх малюків, не замислюючись над причинами протесту.
Дуже часто дитина своїм непослухом хоче щось сказати батькам, але не може висловити це словами.
У кожної поведінки є своя мотивація. Мотиви непослуху досить прості. Перше – брак уваги.
Недолік уваги – це саме найголовне. Коли дитині не вистачає уваги, вона починає хоча б своєю негативною поведінкою пригорнути до себе увагу.
Ви здивуєтесь, але мотив непослуху може бути наслідком вашої поведінки. Завжди виконуйте те, що обіцяєте.
Щось пообіцяли дитині, але не виконали це. Також дитина проявляє це своїм непослухом, тобто пригортає знов до себе увагу.
Причиною непослуху у дошкільнят можуть стати вікові особливості, на які також потрібно звертати увагу. Наприклад, всім відома криза третього року життя.
Ця криза може починатися як в два роки, так і в три з половиною, а майже і в чотири роки. Саме в цей час дитина теж проявляє свій непослух, тому що вона самостверджується, вона знає, вона проявляє своє власне я, вона все хоче робити сама, а батькам це не дуже подобається, і тому вони починають її стримувати. І дитина реагує це своїм непослухом.
Спеціалісти наполягають, що для запобігання непослуху в сім'ї мають бути єдині для всіх правила, і дитину до них потрібно привчати. Ваша поведінка має бути послідовною.
Ви повідомили дітям ці правила, потім ви нагадуєте їм про ці правила. Якщо не виконує дитина, ви попереджуєте її, і якщо дійсно вона вас не послухала і це, і цей раз, то йде покарання. Покарання повинно бути обов'язково, але воно повинно бути розумне. Ні в коєму разі це не буде крик, насильство над дитиною, а це пояснення. Це дитину можна позбавити якоїсь іграшки, якоїсь її улюбленої гри, але щоб вона зрозуміла, що якщо вона не виконає вимоги батьків, то вона не отримає там ту іграшку, чи повинна виконувати те, що її просили зробити батьки.
Якщо мама або тато, або бабуся дозволяє не виконувати правила іншого дорослого, починаються капризи і той самий непослух.
От тоді і йдуть дитячі капризи. Дитина маніпулює батьками, вона знає, що якщо мама забороняє, а тато їй дозволяє це робити, то вона і буде це робити. І дуже важко потім е, привчити якимось правилам, навчити її слухатися. І якщо сьогодні, от саме зараз ви сказали, що це не можна робити, пояснити чому, а дитина взагалі все одно хоче це робити, і починаються капризи, істерики, Там плач, падають на підлогу, тобто дитина, і, дитина істерика. І мама тоді для того, щоб уникнути цієї істерики, дозволяє зробити те, що вона п'ять хвилин назад забороняла. Оцього не можна ні в коєму разі робити. Потрібно все ж таки пояснити дитині, що це не можна, потрібно дати їй якийсь час, щоб вона заспокоїлася, але все ж таки настояти на своєму.
Не давайте дитині можливостей для маніпуляцій та слідкуйте за своєю реакцією на дитячий непослух.
По-перше, треба приділяти більше уваги своїй дитині. По-друге, іноді можна навіть ігнорувати непослух, але потім обов'язково пояснити дитині, чому так сталося і як треба себе поводити. Також треба, щоб у батьків були єдині вимоги до дитини, тобто бабусі, батька, мати повинні вимагати від дитини одного того самого, щоб вона розуміла, що від неї хочуть. І обов'язково всі вчинки, які коїть дитина, треба їй роз'яснювати і пояснювати, і ні в коїм разі не карати її фізично.
Якщо ситуація вийшла з-під контролю і емоції дитини вилилися в бурхливу істерику, та ще й на людях, наберіться терпіння, адже поведінка дитини – це наслідок.
Дитина падає на підлогу, починає битися, починає кричати. Це вона показує концерт для от-, для оточуючих. Тобто ми можемо взяти дитину, нічого їй не казати і віднести її в якесь місце, де немає глядачів, можемо ігнорувати, можемо відійти в сторону, дитина поб'ється, побачить, що ніхто не звертає на неї уваги і сама припинить свою поведінку. Тобто в цей час, коли дитина ось так вередує, ми нічого не можемо їй пояснити, бо вона нас не чує, вона вимагає від нас своє. Тому треба ось так в цей час себе поводити. Але потім обов'язково треба обговорити цю ситуацію з дитиною і пояснити, чому так робити не можна.
Новонароджена дитина – чистий лист. Ми можемо говорити про спадковість, про особливості характеру, але в першу чергу поведінка дитини – це наслідок впливу на неї оточуючого світу. І коли ми говоримо про дитячу агресію, перш за все ми повинні з'ясувати, з чим пов'язана ця агресія.
В первую очередь, э, чем связана агрессия? Э, Травмирующими ситуациями, да, которые ребенок э, испытал в той или иной мере. Это может быть развод родителей, может быть конфликтные ситуации с, с, с окружающими. Это может быть перемена привычной, благополучной жизни ребенка. Агрессия вызывает просмотр агрессивных фильмов, игра в компьютерных игр. Также агрессия может быть прослеживаться у ребенка, ну, скажем так, путем повторения. Ребенок это видит в семье, и он таким образом как бы отзеркаливает это поведение. Он так умеет себя вести.
Деякі помилково вважають агресію тільки фізичним насиллям, але не варто забувати про вербальну агресію.
Когда ребенок кричит, ругается, обзывает,
Інколи у школярів проявляються ознаки непрямої агресії.
агрессия направлена не, ну, непосредственно на, на того, который, в принципе, ничем не повинен. Ну, допустим, например, ребенок получил плохую оценку, вышел со школы, увидел собачку и от злости ее как бы так вот ударил. Ну, это своего рода вот косвенная агрессия. То есть он свою агрессию вылил на, чуж... на э, живого существа, ничем не повинного.
Дуже часто батьки на повідомлення про агресію своєї дитини кажуть: «Але ж я цьому його не вчу».
В семье это может, даже может не прослеживаться, да, но если мы посмотрим те фильмы, которые ребенок смотрит, если мы посмотрим те компьютеры, в чем он занимается, как он общается с друзьями, то есть есть внешняя еще, есть внутренняя жизнь, да, семейная ребенка, а есть внешняя, где ребенок э, общается больше половину своего свободного время, времени, и, естественно, это налаживается свой отпечаток на его поведение.
Не менш страшною є спрямована на себе агресія, коли дитина під тягарем почуття провини просто з'їдає себе.
Один из показателей – это чувство вины. В психологии называется аутоагрессия. Эта агрессия направлена на самого человека и несет в себе разрушительную функцию. То есть ребенок считает себя не таким, как все, он, он считает себя во всем везде виноватым. У таких детей заниженная самооценка, и тем самым э, дети разрушают свою личность, свой, свой, свой потенциал.
І одвічне питання – що робити?
Не надо забывать, что потребности и готовность к борьбе – это природное качество, необходимое в жизни человека. Поэтому стремление полностью избавить ребенка от агрессии не следует. Следует только верно направлять такое поведение, верное русло. Быть внимательным и чувство, и чувствительным к потребностям ребенка.
Исключать из поля зрения агрессивные фильмы, игры. Никогда не срывайте на ребенка свои, свой, свои негативные эмоции. Показывайте поведение бесконфликтное. Обсуждайте вместе с ребенком новые модели поведения при конфликтных ситуациях. Надо помнить, что запрет и повышение голос, голоса – неэффективный способ подавления агрессии. Только узнав причину агрессивного поведения, можно надеяться на то, что агрессия ребенка будет преодолена.
Зараз популярно казати, що сучасні діти жорстокі, але
Ребенок, который растет в любви, э, скажем так, родительской любви, э, в надмерной опеке, да, то есть она как бы ее немного, и ее немало в надмерной опеке. Ребенок, который, скажем так, благополучно протекают все, все его, все его развитие, ребенок не может быть агрессивным.